Є постійні пасажири, здороваються, пригощають там цукерками, всякі смаколики дають. Є, є, є постійні.
Артем – водій автобуса, який вже кілька років допомагає сотням людей щоденно дістатись додому.
Це була моя дитяча мрія, і я її якби втілив. Треба підтримувати нашу країну і залишатись на місці, працювати, підтримувати інфраструктуру.
Чоловік ділиться: різноманітність і щоденне спілкування з різними людьми – улюблена частина роботи.
Дякую, всього найкращого. А зараз ми їдемо до наступної героїні. Вона не знайома із Артемом, але у них є дещо спільне. Вони однолітки. Це кабінет історії. І тут до початку навчального року готується пані Олена, якій цьогоріч разом з Україною виповнюється тридцять три роки.
Професія вчителя – мрія її дитинства. Олена вірить, що освіта – це ключ до майбутнього України.
Коли я пішла до школи, то одразу в перший день я вже розуміла, що хочу бути схожою на ту тьотіньку, яка зустріла нас на ганку школи, і, відповідно, в подальшому питань з вибором професії у мене не було. Моя робота, вона все ж таки на перспективу, оскільки я займаюся вихованням підростаючого покоління. Ну і, звичайно, надихають очі дітей, коли ти бачиш, що їм дійсно цікаво.
Олена намагається бути частиною процесу модернізації освіти, а тому окуляри віртуальної реальності та штучний інтелект на її уроках – не рідкість.
Наприклад, ми використовуємо Google-сервіси, коли в сьомому класі вивчаємо, як на територію Русі України прийшла монгольська навала. Будують маршрут, як саме хан Батий дійшов до Києва. І тоді вони бачать, скільки часу потрібно йому було для того, щоб йти пішки, або, наприклад, їхати конем верхи.
Артем і Олена різні, їхні шляхи можуть ніколи не перетнутися, але кожен із них робить свій внесок у розвиток України.
Ми однолітки з країною, да, то я хочу провести такі певні паралелі. Ми розвиваємося, ми стаємо кращими, ми стаємо сучаснішими, креативнішими. І я вважаю, що от саме цим ми з моєю країною схожі. Обов'язково ми стресостійкі, ми вистоїмо, і в подальшому нас чекає тільки щасливе майбутнє.
Однолітки нашої держави працюють у зовсім різних напрямках, та вони однаково успішні та сумлінні у своїй щоденній праці. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, DniproTV.